Привіт! Повний місяць у Водолії – це переломний момент для кожного з нас на багатьох рівнях. Нам точно можна очікувати на зміни, і вони будуть неочікуваними. Війна, політика, економіка, персональне. Якими будуть найближчі два тижні в контексті цих тем? Давайте розбиратись. Для новеньких мене звати Кристина Соколовська, і вже більше десяти років я допомагаю людям ем, перекладати, розуміти мову зірок. Астрологія для мене – це не просто прогнози, а це інструмент, який відкриває ем, можливості бачити нові можливості, розуміти їх, який допомагає розкривати свій потенціал та потенціал інших, та взагалі діяти більш свідомо. І якщо ти також хочеш розуміти, що готує Всесвіт, навчитись е, використовувати енергію зірок для користі свого життя, то ти в правильному місці. Приєднуйся і будемо будувати спільноту таких е, свідомих людей разом. Переходимо до нашої теми. дванадцятого лютого о п'ятнадцятій п'ятдесят п'ять за Києвом ми маємо з вами повний місяць у двадцять четвертому градусі Лева. Нагадаю вам символіку повного місяця. Це завжди кульмінація, це збір врожаю, це проявлена ситуація, це результат, новина, подія. Також ще у нас є додатковий такий контекст того, що новий місяць у Леві був у серпні, середині серпня двадцять четвертого року. Зараз це повний місяць у Леві. Тож, що це нам дає? Ті, ті ситуації, думки, початі процеси, які відбувались на той момент, як в вашому житті, так і на рівні колективному, зараз можуть мати у цю розв'язку. Або проявленість якоїсь е, теми і процесу, або завершення. Давайте згадаємо з вами інтерпретацію взагалі е, знака Лев, знака Водолій, е, щоб зрозуміти, про що взагалі будуть ці два тижні. Лев – це влада, Лев – це лідерство, Лев – це самовираження. Водолій – це все, що стосується майбутнього, суспільних змін, колективних змін. І що може трапитись, подумаєте ви? А трапитись може загострення між цими питаннями. Тому що у нас головний аспект цього повного місяця – це тау квадрат до планети Уран. Якщо ви тут не вперше, то я впевнена, що ви знаєте, що цей Уран дає нам такі стрясочки, дає він нам потрясіння, дає нам, знаєте, таку, ну, напругу і через неочікувані події. Тобто щось відбувається, що повинно змінити ситуацію, повинно реформувати ситуацію. Тобто головний меседж Урана – це, це реформа, це зміна.
І цей повний місяць – це така боротьба старого з новим, і тут потрібно поборотися за себе, за свою суверенність, тому що це якраз про лева, за своє лідерство, це також про лева. Тобто, чи боротися, чи бути сміливим, чи бути хоробрим, як лев, чи залишитись в тіні. І тут у нас намічається такий собі переломний момент. Тау квадрат – це, знаєте, такі несподівані потрясіння у темах, які можуть бути від фінансів, тому що у нас тут Уран в Тільці, це про економіку, це про продукти, землі, тобто від економічного сектору, фінансового сектору до влади, до сектору влади. Тобто це може бути навіть, знаєте, якісь струси, у, ну, політичні струси того, тих людей, які володіють владою. Ну, зараз ми про це поговоримо. Ще скажу, які у нас є аспекти, і ми зануримось глибше. У нас також буде ем, трин від Марса до Сатурна в цей повний місяць. Про що це говорить? Марс у нас досі ретроградний. До двадцять четвертого лютого він ще ретроградний. І це говорить про те, що уповільнення військових дій або оці всі розмови про замороження, це все відбувається з ціллю перегрупування сил. І це така, знаєте, перебудова або перебудова на довгострокову гру. Тобто тут ще не потрібно очікувати швидких завершень. Ні, тут ще перегрупування, перегляд стратегії, але це ще зовсім не про завершення війни. Тобто розуміємо, да, що Марс ще ретроградний. Він також, до речі, для нашого агресора, для нашого ворога, це також ще і ці процеси, які вони розпочали, вони йдуть проти них. Тому що ретроградний Марс, він так і працює. От хто починає якийсь процес, він йде в цей час проти нього. Також ще один важливий аспект на цей повний місяць – це у нас Нептун в з'єднанні з висхідним вузлом в рибах. І це може бути, знаєте, енергетично давати інформаційні війни, маніпуляції, фейки, дезінформацію. Тобто так, це у нас вузол еволюції, вузол розвитку, це все зрозуміло. Але він, треба ж дивитись нам ще і в контекст нашого життя, тобто що у нас зараз є. Риби, вони дають трошечки, ну, таке затуманення. Тому все, що ми бачимо в медіа або чуємо, це можуть бути ще і такі інформаційні кампанії. Рухаємося далі. Тож, дивіться, якщо ми дивимося на ці три аспекти, що нам висвітлює цей повний місяць? В першу чергу, фінансові та політичні кризи.
Як це може бути? Це може бути через економічний сектор, що відбувається в економіці, це може бути через питання лідерства, хто має зараз це лідерство. Тобто це зараз ті люди, які, ну, наприклад, давайте брати конкретно, от Трамп, да, він хоче зараз вирішити питання війни в Україні. Він розмовляє зараз там з Путіним, він розмовляє там з іншими якимись, зі своїми партнерами. І це може бути виклик його лідерства. Тобто, ну, можливо, ніхто не буде до нього прислух, прислухатися або йти за його ем, пропозиціями. Тобто це такий виклик того, як ти себе проявиш далі як лідер. А також це може бути ще і гучні відставки, політичні скандали, зміна лідерства. І я зараз кажу не тільки про цих людей, в яких можуть відбуватись якісь дійсно ситуації, які ми можемо побачити, а це може бути і зміна тих позицій, тих людей, які мають хоч якусь владу. Ну, тобто, можливо, ми навіть і не знаємо за цих людей, але вони тримають свою владу, знаєте, як сірий кардинал, наприклад. А також у нас тут уран, і це технопрориви, ще можуть бути протести, до речі, боротьба за права, масові якісь заворушення в якихось країнах. І от повернусь до технопроривів. Друзі, я не знаю, мені вчора скинули ролик, який знімався на телефон просто в Америці, того, що відбувалось там в небі. Там, ну, я не можу це пояснити словами, що це, що це відбувалось. Чи це випробовування чогось нового, чи це якісь дрони, чи це ен ел о, це не можна визначити. Люди не знають, що це, тому що воно дає, ну, просто настільки великий хвіст світовий, світловий на небі, що, ну, ти думаєш сам, а що може давати взагалі е, настільки на такий, такий радіус таке світло? Тобто ми таке раніше не бачили. Що це? І я впевнена, що це якісь нові випробовування. Звичайно, ну, простий смертний про це може ще не знати, якщо це ще не висувається на загал. Але отакі технопрориви, вони можливі, просто ми можемо про них ще не, не чути, не знати про них. Ну, трошечки так цікаво було, ну, я навіть не знаю, що це може бути. Але добре, зараз не про це. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Переходимо з вами до контексту війни. Що може бути в даному випадку? Це можуть бути якісь нові санкції проти, проти ворога, які ці санкції можуть призводити до економічних криз в цій країні. Це може бути якісь раптові зміни у фінансах цієї країни. Також це може бути в нашому випадку України зміна міжнародної підтримки. Щось може бути неочікуване через цей уран, перегляд стратегії західних партнерів щодо України. Тобто, ви бачите, у всіх такий, як йдеш по лезу ножа.
А якщо ми говоримо про Марс ретроградний, то от е, в контексті війни це може бути тимчасова пауза на фронті або перегляд військової стратегії. Ще хочу додати, що зараз знов-таки збільшуються інформаційні атаки нашим ворогом е, через ЗМІ і інформаційні взагалі ем, фейки або інформаційні кампанії, вони можуть навіть направлятись на західних партнерів. Тобто вони так хочуть впливати на західну аудиторію. Чому я це кажу? Тому що у нас великий акцент знака риб, у нас там Нептун, у нас там Вузол, у нас там Сатурн, проходили ще планети. Тобто, розумієте, от ця історія, вона зараз має можливість переломитись, і переломитись вона має можливість весною, от коли всі наші оці планети важливі, про які я знімала окреме відео, прогноз на двадцять п'ятий рік, коли вони перейдуть в Овен. Тобто зараз от щось на такій межі перелому, і ми не знаємо, в яку сторону цей перелом може бути. Рухаємося далі. Які рекомендації для нас, як українців? В першу чергу, це бути готовими до змін та нестабільності. Ну, ми і так готові кожен день до цього. Далі, стежити за новинами, але фільтрувати інформацію. От е, я навіть сьогодні потрапила на одне відео, де говорять про те, що ну ми ж всі вже, люди вже ем, очікують на завершення війни, багато ж про це говориться. Але це говориться з певною метою, вона ще не завершується. І треба розуміти, що багато ем, маніпуляцій зараз в інформаційному просторі. Тому, будь ласка, фільтруйте інформацію, ще немає ем, такого, знаєте, фону енергетичного для е, різкого завершення війни, як він вітає, знаєте, від такому в ЗМІ у нас. Також подумати про те, щоб зміцнювати свою особисту безпеку, як фінансову, так і просто фізичну. Чого треба уникати? Це надмірного занурення в страх, в паніку, от в ці новини. Тобто це, знаєте, якась може бути навіть зараз залежність, тому що ми очікуємо, нам дали якусь надію, що може швидко все завершитись, вирішитись, Трамп може це вирішити. Але от фільтруємо трошки. Імпульсивні рішення та емоційні реакції. От це також треба цього уникати. Цей ретромарс, він може нам ще давати такі е, ситуації, де ці емоції можуть виникати, або е, можливість для імпульсивних рішень. Ні, тримаємось. Е, зараз тримаємось і, <laughs> і тримаємось в березні, тому що там у нас затемнення. Коротше, край, краще навчитись взагалі цим технікам внутрішнім, щоб себе якось заземлювати від такого, тому що у нас такі часи зараз. Весь дві тисячі п'ятий рік – це як сезон затемнень кожен, кожен день. А також, ну, я собі також прописала, щоб вам не забути сказати, це уникати віри в швидке завершення війни, тому що ситуація, вона може преломитися, але не зараз. Тобто для нас цей період, він принесе перевірку на лідерство в політичній площині, економічні можливі потрясіння, якісь гучні відставки або політичні скандали і затягування конфлікту та посилення інформаційної війни. Це ми з вами поговорили про рівень колективний. А тепер давайте про рівень персональний. В першу чергу подивіться, де у вас двадцять четвертий градус Лева, в якій сфері, де буде ця кульмінація. Згадайте, що було у вас в серпні двадцять четвертого. Можливо, це буде якась схожа тема. Яким речам нам вчить, нас вчить цей повний місяць? Заявити про себе, відстояти себе, бути впевненим, виразити себе, сміливість, лідерство, баланс, знаєте, між особистими цілями та взагалі нашою соціальною відповідальністю. Це якраз про Водолія. Готовність до змін та вихід із зони комфорту. У кожного з нас є зараз такі обставини, які змушують нас ем, бути сміливим, або відстояти себе, або показати свою впевненість в собі. І ем, наша задача, цей меседж повного місяця, про те, щоб перестати боятися, а щоб висловлювати свої думки, проявляти себе, слідувати своїм мріям і бути головним героєм свого життя, розумієте, свого сценарію. Але для цього потрібно змінити підхід. Оцей уран, він і символізує для нас оцей зміну підходу. Тобто він нас буде або сам до цього підштовхувати, або ми самі здогадаємось, що нам потрібно змінити. Хоча <laughs> це зазвичай перший варіант. Отже, що нам потрібно робити взагалі? Да? Це час дій. Це перестати відкладати своє життя, це рухатись вперед, от як це робить Лев. Дивіться на архетип цієї енергії. Вона, Лев – це спокій внутрішній, це впевненість в собі, тут немає проблем з впевненістю в собі. Я завжди, знаєте, настільки от мене прям цей знак, я на нього дивлюсь з захопленням, тому що я Терези, і Терези – це завжди от цей компроміс, це завжди, щоб і тобі було, і іншому, це певний такий, це не, не той рівень внутрішньої свідомої впевненості. Ти її за все життя, навпаки, прокачуєш, цю впевненість, як Терези. А от Лев, він просто, ну, на такому несвідомому рівні, він спокійний, він впевнений в собі. І от наша задача – це бути такими в тих сферах, які в яких буде цей повний місяць. Приведу вам приклад. От у мене зараз цей повний місяць у сфері десятого дому. Лев у мене в десятій сфері соціальної реалізації, публічності, ну, статус. І у мене зараз є цікава пропозиція, і мені потрібно зробити певні дії, щоб, щоб це був в певній темі вихід на новий рівень, да, в моїй соціальній реалізації. І у мене є певний страх і певна невпевненість йти цим шляхом, тому що він для мене невідомий, цьому треба вчитись. Це така у мене бізнес-ідея є. І цьому треба вчитись, і страх він є, оця невпевненість. Але розуміючи весь бекграунд того, про що ми проговорили зараз, щоб отримати оновлення, потрібно змінити підхід. Тобто перестати бути невпевненою, перестати боятися, знайти інформацію, взяти якусь там, я не знаю, менторство, щоб тобі допомогли зробити цей крок і рухатись вперед. Тобто у кожного з вас також повинно бути це, ну, вам потрібно зрозуміти, де у вас цей повний місяць, де вам потрібно зробити е, крок вперед, де вам потрібно перестати боятися, де вам потрібно бути лідером тут. А, тож, запитайте себе, чому ти боїшся зробити ривок? І чи боїшся ти зробити ривок? Як ти можеш використати цей час для свого особистісного зростання? Оце два важливих питання, які потрібно задати собі. Я думаю, що кожен з вас може вловити цей ем, контекст, якщо ви вже зрозуміли, де у вас проходить цей повний місяць. Тому що на сьогодні ми вже трошечки знаємо цю тему. І подумайте, будь ласка, що це у вас. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, поділіться. І я думаю, що на цьому ми можемо з вами завершувати. Тож, якщо вам було корисно, будь ласка, ставте лайк, пишіть коментар. І я рекомендую вам, якщо ви вперше на каналі, подивитись серію про свій знак зодіаку в моїй інтерпретації. Тому е, запрошую вас до цього плейліста і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!